Сьогодні буду говорити на дуже цікаву тему. І я вірю, що сьогоднішнє післання буде благословінням для кожного, хто почує цю проповідь. Чому? Тому що не кожен день я проповідую на цю тему, але я вірю, що вона дуже важлива в відповідний період часу і для відповідної групи людей. Проповідь називається «Не бійтесь самотності». Знаєте, багато людей знаходяться в такому одинокому положенні в суспільстві. Тобто вони можуть бути в колективі, вони можуть бути задіяні в якихось справах, да? Але насправді вони одинокі. Тому що, ну, перше, можливо, вони не женаті, не заміжні. Це може бути перший фактор, чому людина одинока. Бо най, найпотаємніші свої якісь таємниці розповідаємо в основному самим близьким. Це чоловіку або жінку. Насправді, велика частина людей не женатих, не заміжніх. Да? Ті, хто тільки шукає, ті, хто по якійсь причині залишилися одинокими, ну, з різних обставин. Да? Хтось втратив свого чоловіка, хтось свою жінку, от, і когось зрадили і так далі. Є різні причини, чому люди можуть бути самі. Але у світлі Писання я вам хочу сказати, що люди, які не у сімейному положенні, да, вони не, ні в якому випадку не є нещасними. І я помічаю таку тенденцію, що церква часто їх зразу відносить до якоїсь такої категорії другорядних. Так не повинно бути. По-перше, Бог деяких людей призиває не, не вступати в сімейні відносини. І я вірю, що кожен з нас має мати біблійну точку зору от на це питання. Питання самотності. Перше, скажу вам, що я вірю. Я вірю, що Бог не хоче, щоб ми з вами були самотні. Тобто Бог не бажає, щоб людина перебувала у стані самотності. Скажу перед тим, як ми зараз відкриємо одне з ключових місць Писання для сьогоднішньої проповіді, наступні думки скажу. Самотність може бути причиною багатьох пороків або неправильних дій у людини, але самотність також може бути великим благословенням для людини. Люди деколи шукають е, усамітнитися можливості і отримати багато відкриттів. Бо людина, яка не може сконцентруватися на, на чомусь важливому, на Божому, якщо ми говоримо про, про самотність, то часто, або про е, усамітнення, то часто ми це робимо для відповідної цілі, для того, щоб краще чути Бога. Тому що суєта цього світу, або відповідальності, які у нас є, да, вони нас часто можуть віддаляти від істинного, можна сказати, предназначення в житті, або е, правильного розуміння обставин, які навколо нас. Я особливо часто роблю так, скажу про себе. Я свідомо деколи себе від'єдную від, від усього. Від спілкування з дружиною, від спілкування з людьми, ради того, щоб кріпитися. Тому я не вважаю людей, які не зв'язані узами, сімейними узами, да, якимось другосортними або е, неповноцінними. І не вважаю їх нещасними. І я дуже хотів би знати, щоб ми з вами мали також цю думку. Бо це велика привілегія. Павло казав, якщо ти не, не женатий, да, то це краще. Тому що ти можеш сконцентруватися на Бозі і мати більше щастя у житті. Бо ті, хто зв'язані сімейними узами, у них є багато відповідальності, яка приносить їм смутку. Про це говорить апостол Павло, якщо хочете, дослідіть у післаннях до Коринфян. Він говорить про ці речі, і я вірю, що ми з вами повинні використовувати кожен етап свого життя мудро. Якщо ви на даний момент не маєте сімейного життя, ну, чоловіка чи жінки, то не сумуйте через це, а радійте у Господі, і Бог виконає бажання вашого серця. Бог не проти того, щоб ми мали сімейне життя або е, другу половинку. Але якщо цього нема, я бачу, як багато людей падають в депресію, падають в переживання, в страхи. То я вам скажу одно, краще бути все життя без сімейного партнера і щасливим, ніж шукати цього партнера і бути нещасним. Я, я вам скажу, що концентрація на Бозі і правильне відношення до будь-якого життєвого статусу або будь-якого відрізку нашого життя, правильне ставлення у нашій з вами владі. І ми з вами маємо правильно побудувати своє життя. Ми маємо правильно віднестися до того періоду, який ми зараз проходимо, і насолоджуватися Господом Богом. Радіти в ньому, як, як закликає нас Писання. Тепер підійду до наступної думки. В книзі Буття, другому розділі, вісімнадцятому вірші записані такі слова. «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього». Недобре, щоб людина була сама по життю. Бог так створив. Адам, коли був сам, він цього не відчував. Але Бог в своїй мудрості сказав, що недобре бути людиною одній. І тому він створив помічника. Це для нас з вами дуже важлива інформація. З цієї інформації ми можемо зробити висновок, що Бог за те, щоб ми мали сімейні відносини. Але щоб це було по його плану, щоб це було з його волі. В Писанні ми також знаходимо в тих же листах до Коринтян апостола Павла слова «не впрягайтеся в одне ярмо з невірними». Тобто з людьми, які не знають Бога, з людьми, для, для яких цінності небес не мають ніякого значення. З такими людьми ми не повинні з'єднувати своє життя узами, сімейними узами. І це дуже важливо розуміти. Коли у нас немає головного стержня, на якому ми все будуємо, да, або фундамента в нашому житті, то, скажу, ми можемо наробити багатьох помилок, які зроблять нас в майбутньому нещасними. Бо люди через е, самотність шукають собі партнерів там, де не потрібно шукати. І знаходять собі не щастя, а біду. Ми говорили, що самотність може служити благом для нас, коли ми насичаємося Божим, Божою присутністю, пізнанням Бога, радіємо цим. А також може, може самотність служити проблемою, коли ми йдемо від, від самотності шукати де-небудь собі, да, партнерів для життя, і знаходимо собі таких партнерів, які нам можуть ще більше це життя споганити. От. І деякі кажуть, ну мені вже так надоїло бути одному, що я вже готовий з ким-небудь бути. Такі емоції треба пережити і потім з, з правильним розумом підійти до цієї ситуації. Вам не треба просто женитися на дівчині, яку ви навіть близько не пізнали, не поговорили, не дізналися її цінності, світогляд і так далі. І я вірю, що це мудро бути виваженим і не спішити у виборі другої половини. І не, бо... не боятися бути самотнім. Я зараз хочу підійти до одної з головних думок цієї проповіді. З Богом ми ніколи не самотні. Людина, яка має близькі відносини з Богом, вона ніколи не самотня. Так, Бог нас так створив, щоб ми мали взаємодію одне з одним. Але я вам хочу сказати, церква – це брати і сестри. Це сім'я. Тобто ми тут можемо знаходити радість, прийняття, втіху. Звичайно, ми не знайдемо тут таку, ну, таку близькість відносин, як в сімейних відносинах, да? А, ну, між чоловіком і жінкою. Але ми можемо бути задоволені життям. І це вже, це вже велика привілегія бути у тілі Христа. І це вже повинно радість нас возгрівати. Немає значення, скільки вам років, скажу так. Бог для вас може зробити чудо, і Бог має для вас другу половину навіть у похилі роки, якщо це вже такі, знаєте, далеко-далеко за пенсійний вік може бути. Не говорячи вже про всіх нас, молодих людей, які тут є. Да? От, ми всі можемо розраховувати на те, що ми можемо бути сімейними і можемо мати пару. І розраховувати так, як Бог хоче, щоб ми розраховували. Тобто дивитися на, на цю ситуацію з точки зору Писання. А що Писання говорить? Недобре чоловіку бути одному. Господи, я приймаю цю думку. Якщо ти говориш, то покажи мені з ким.
Правильний діалог, спілкування з Богом. Я хочу, щоб ми зараз відкрили книги, книгу приповісті Соломона, дев'ятнадцятий розділ. Що говориться про вибір другої половини? дев'ятнадцять. Читаємо з вами чотирнадцятий вірш. Хата й маєток спадщина батьків, а жінка розумна від Господа. Скажу вам по-іншому. І, і це місце писання буде правильне, якщо воно прозвучить наступним чином. Хата й маєток спадщина батьків, а чоловік розумний від Господа. Тобто, я скажу, друга половина від Господа. Якщо ви зараз не маєте чоловіка або жінки, то Бог має для вас цього чоловіка і цю жінку. Він зацікавлений в цьому не менше за вас. І ці бажання, якщо у вас вони є, то вони викликані, скоріше за все, самим Богом. Тому що всередині з нас, у нас є оце закладене від Нього бажання вийти заміж або одружитися, якщо це чоловіки. Прочитаємо в вісімнадцятому розділі книги, книги, книги Приповістей, двадцять другий вірш. Хто жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро і милість отримав від Господа. Ми говоримо про те, що наш Бог милостивий. Він любить нам робити добро. І тут говориться, хто добро, бо чеснотну жінку знайшов, той добро і милість отримує від Господа. Бог має для вас добро. І ця обітниця говорить, що якщо ви маєте близькі відносини з Богом, то Він однозначно проявить свою милість до вас у цьому питанні. Вам потрібно мати діалог у цьому напрямку з Богом. І ви не потерпите поразки. Диявол не зможе вас обманути і не буде тримати вас в рабстві самотності. Самотність – це стан душі. Це не, це не завжди. Ви знаєте, коли я був не женатий, я не відчував себе самотнім ні одного дня. От чесно, хтось каже, тобі треба женитися, бо, бо ну, то вже роки йдуть. Я ні на один день себе не відчував самотнім. А, а просто так, аби, аби женитися, да? Аби мати статус женатого чоловіка. Ні. Приходить час, і ти розумієш, що тобі це потрібно, і ти просто рухаєшся в цьому напрямку. Але якщо ти, ну, ще той час не прийшов, ще немає якихось конкретних відкриттів у цьому напрямку, або немає чіткого розуміння, яка, ну, чи це твоя людина, тоді ти задоволений Богом. Тоді ти маєш перед собою духовні цілі. Є багато чого, що може нас зайняти по життю, да? І від чого ми можемо бути задоволені, і що саме може приносити славу Богу. Тому ми повинні цим користуватися і не забувати оці обітниці, які я тільки що прочитав. Бог за те, щоб вам дати другу половину. Бог за те, щоб ви знайшли її. І Бог за те, щоб ви були щасливими у парі. Але Бог також може вас зробити щасливими, навіть якщо ви ніколи не будете мати сімейних відносин. Це треба перше, що потрібно розуміти віруючим людям, коли вони очікують другу половину.
Давайте відкриємо ще одне місце писання у книзі Псалмів. сто тридцять дев'ятий псалом. Прочитаємо двадцять третій і двадцять четвертий вірш. Давид тут пише: «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». В питанні вибору другої половини нам потрібно молитися цією молитвою. Чому? Тому що ця молитва, вона випробовує наші мотиви. Ця молитва показує е, справжні наші бажання. Тобто ми можемо у цій молитві виправити себе і побачити, чи ми рухаємося лише на підставі своїх емоцій, чи ми беремо до уваги волю Божу для нашого життя. Якщо ми беремо до уваги волю Божу до нашого життя, то ми будемо завжди ставити вічні цінності на перше місце. Як написано у Євангелії від Матвія, шостому розділі, шукайте найперш Царства Божого, Божого, шість тридцять три, і правди Його, а все інше додасться вам. От все інше – це також і вийти заміж, женитися, це знайти другу половину. Якщо ви сконцентровані на тому, щоб догодити Богу, то все, в чому у вас є потреба, Бог про це попіклується і в свій час. І вам не потрібно бути нещасним. Вам потрібно насолоджуватися тим положенням, в якому ви знаходитесь. Радіти Господу. У цю, у цій ж книзі Псалмів я хочу, щоб ми прочитали з вами тридцять сьомий псалом, з двадцять першого віршу прочитаємо. «Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвідчує та роздає. Бо благословенні від нього спадкують землю, благословенні від Господа спадкують землю, а прокляті від нього понищені будуть. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинене, бо руку її підіймає Господь. Я був молодий і постарився, та не бачу я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». Дуже важлива обітниця. В одному з перекладів цей вірш, двадцять третій вірш звучить наступним чином. Благовоління Господнє влаштує кроки людини. Тобто Господнє особливе ставлення до тебе допоможе тобі правильно йти по життю. Дасть тобі силу зробити те, що з природньої точки зору ти ніколи б не зробив. Пригадайте історію Сари і Авраама. Сара, будучи старою, вона навіть не вірила, що вона може мати дитину. Що станеться чудо, або що її мрія збудеться. Вона думала, що, скоріше за все, скажімо так, помре бездітною. І радість материнства не буде у її житті. Але так не сталося. Бог дав їй дитину. Бог виконав обітницю.
І тому сьогодні я вас закликаю, якщо у вас є бажання мати сім'ю, що ви вірите, що Бог вчора, сьогодні і навіки той самий, і що його обітниці, вони незмінні, тоді ці обітниці будуть працювати у вашому житті. Тоді завдяки цим обітницям хата маєток спадщина батьків, а жінка розумна від Господа, або чоловік від Господа. Ви отримаєте другу половину. Бог вам дасть другу половину. Тому стійте на цьому слові. Моліться такими молитвами, як Давид молився, випробуйте свої мотиви і шукайте Царства Боже. І ви побачите в один момент, Бог вас зведе з тією людиною, з якою ви зв'яжете все своє життя і з якою ви більше будете прославляти ім'я Господнє. І нехай ця обітниця буде для вас чимось дорогоцінним і втіхою, тому що в свій час ви побачите її результат. І вам не потрібно боятися самотності. Якщо ви не, не в сімейному положенні, то ви можете бути найщасливішою людиною на цій землі. Ви можете приносити дуже багато плодів для Господа. І я вірю, що ми з вами повинні бути саме такими людьми. Ми повинні е, вносити у цей світ, де безбожність, де розчарування. Знаєте, деякі люди розчарувалися уже в своїх чоловіках, чоловіки в жінках. І вони вже навіть не хочуть бути сімейними. Їх навіть заставити не можна вже сім'ю якусь мати. Але ми з вами маємо бути стандартами, Божими стандартами для, для всіх людей в цьому світі. Тобто показувати вищі правила життя, або високі стандарти сімейного життя, або високі стандарти положення людей, які поки що не одружилися або е, не вийшли заміж. Тобто ми в будь-якому становищі повинні показувати людям, що з Богом життя, воно набагато-набагато краще і воно е, приносить справжнє задоволення. І тоді, якщо нам чогось не вистачає, да, навіть якщо нам чогось не вистачає, Господь про це піклується в свій час. Вірю, що сьогоднішнє післання, воно буде актуальним для когось і воно принесе в ваше життя світло Слова Божого і надію, яка переросте в віру і яка принесе результат. І потім ви воздасте, воздасте славу Богу. Скажете, я знаю, що в мене чоловік або в мене жінка прийшла від Бога. Тому що я дочекався свого часу, і я не впадав в невірство, не впадав в розчарування, в паніку. І я не поступав так, як цей світ поступає. А йшов за голосом Бога. І тому я сьогодні можу встати і засвідчити, що в моєму житті є жінка від Бога, або в моєму, якщо ви жінка, то у вашому житті є чоловік від Бога. І я вірю, що таких свідчень буде досить багато.
І тому давайте поважати Боже Слово і не будемо боятися е, жодного положення, ні самотності, ні сімей, ні сімейного, бо, можливо, вам зараз скоро треба вступати у сімейне, не бійтеся сімейного положення, бо деякі, знаєте, не женяться, бо вони бояться, що у них не вийде е, бути сімейними. Да? Чоловіки бояться, що вони не зможуть забезпечити, да? І так і змиряються з цим, з цим положенням. Але не потрібно і це робити, тому що Бог про те, що ми боялися вступати або, ну, вийти заміж, або женитися. Чому? Тому що Він дає нам помазання у тому положенні, в якому ми знаходимося. Тобто підтримку, силу з небес, бути щасливими і е, прославляти Його імення на цій землі. Амінь.